Вельми шановне панство, оголошується набір у клуб творчої молоді міста Київ. Головні умови: Україну любить, руками щось вміть, не обов'язково шити, в'язати, можна просто гарно писати. Можна і не гарно, ми усьому навчим, але головна умова у нас номер один.
Можна, так? Я вірю в революцію художніх сенсів.
Ага.
Перо стає мечем, але програє пензлю. О, у тебе збірка? Вау, який тираж! Скільки її бачать, як за день вітраж? Що ви такі сірі, треба більше кольорів, бо загубиться епоха серед вічних таборів. Аби кожен розумів, аби кожен розумів, коли небо червоніє, то це мій малює гнів.
Вас прийнято!
Правда? Я думала, буде ще якийсь творчий конкурс.
Жодного конкурсу, жодного, тільки скажіть своє ім'я.
Алла.
Алла яка?
Алла Горська.
Відчуй себе творцем і приходь у КТМ. Перо стає мечем, бо воно із КТМ. Проти старих систем, новий модний КТМ. Життя б'є ключем, бо воно у КТМ.
Головний ворог нації – русифікація. Це провокація? Ні, констатація. Вам до вподоби моя інтонація? Тоді я продовжу свою декларацію. Мова і культура – то є, звісно, зброя. Тому і не потрібно, як немає горя, як немає війни, тут всі свої. Історію не вчать, воротять носи. Солов'їна служить нам за похоронки. Як нема смертей, то лежить у сховці. Так, це правда, важка і груба. До речі, я Іван. Іван Дзюба.
У кімнаті раптово настрій критичний.
Це Іван, Іван Світличний.
Трішки ліричний, трішки скептичний.
Це Іван, Іван Світличний.
Уманська вулиця, квартира 20, тобі завжди раді, ніколи не зрадять найкращі вечірки і літ вечори.
Іван Світличний, всім розкажи.
Нове покоління зростає разом.
У Світличний затишний дом.
Взагалі він невеликий, але яка різниця, якщо дома не сидиться, у мене лишіться, я приймаю всіх, навіть Вінграновського, до речі, де він?
А я не знаю.
Ну і добренько. О, хлопче, ти тут новенький. Як тебе звати?
Мене Семененко.
Відчуй себе творцем і приходь у КТМ. Перо стає мечем, бо воно із КТМ. Проти старих систем, новий модний КТМ. Життя б'є ключем, бо воно у КТМ.
Перо стає мечем і починає битву у наборі мізансцен під моїм керівництвом. Якщо Курбас і Куліш розділили одну кулю, то мого народу гнів я ніколи не вгамую. Життя б'є у КТМ, чи повстанем, чи падем. Якщо час лікує рани, то ми станемо рубцем, щоб ніколи не забути, що творилось в Україні, бо майбутнє творять ті, хто минуле вже завчили. Мізансцени ляжуть плитами, могильними накритими, і цей кривавий фарс заграє колоритами. Кожен день іде війна, кулі кращі за слова, але вірю я, що текстами теж битимуть врага.
Лесь. Лесь.
Лесь, все добре?
А?
Ти наче зомлів.
Я радше прозрів.
Ось і чудово. То що, всі в зборі?
А де Костенко?
А вона буде сьогодні?
Ну, мала бути.
Тоді я не знаю. Танюк, що далі по плану?
Я?
Вінграновський. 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 Я тій сльозі сказав, не йди, я тій сльозі сказав, сиди, сиди, не плач, моя сльоза, сиди, не плач, як я сказав. Вона була задумлива, як сад, вона була темнава, ніби сад, вона була схвильована, мов сад, вона була, мов сад і мов не сад. Вона була врочистою, як ніч, вона була одненька, ніби ніч, вона була в червоному, мов ніч, вона була, мов ніч і мов не ніч.
Привіт, Микола.
Що у вас тут відбувається?
Набирають людей у клуб творчої молоді.
А ти хто такий?
Молодий журналіст відділення Черкаської правди Василь.
Журналіст? Інтерв'ю хочеш? З кінозіркою. Я, до речі, в Лос-Анджелесі отримав золоту медаль.
Ні, дякую. Я так поки пристрілююсь. Вивчаю місцеву флору і фауну.
Як я актор, кричи, мотор, як я поет, ось куплет давай сюди свій. КТМ готовий стати його вождем.
Дякую, дякую, дякую. Не треба. Вождя і так одного вистачило. І взагалі, командує Танюк.
Поняв. Ну і добре. А журналіст цей з нами.
Я завжди там, де відома кінозірка.
Нах, ти мені подобаєшся.
Може, ми нарешті повернемось до справи?
Відчуй себе творцем і приходь у КТМ, перо стає мечем, бо воно із КТМ проти старих систем, новий модний КТМ, життя б'є ключем, бо воно у КТМ.
Кожен письменник мріє, щоб його друкували, видавали книжок, хто прокладає поколінню шлях.
Драчіван в усіх містах!
Я не хизуюсь, але знають хлопці, ніж у сонці це перші кроки. Драч Іван завжди має план. Кіностудія Довженка або Роман. Грамота пропала або кам'яний хрест. Діставай попкорн чи влаштовує протест. Сонячна балада і схвильована громада не розуміє такі вірші. О Боже, яка втрата! Золоту цибулю та випрані штани. Я сміливо заримую і додам усім краси. Бо я сценарист і громадський діяч, а ще поет і чаклун, це все. Іван Відчуй себе творцем і приходь у КТМ, перо стає мечем, бо воно із КТМ проти старих систем, новий модний КТМ життя б'є ключем, бо воно у КТ. Відчуй себе творцем і приходь у КТМ, перо стає мечем, бо воно із КТМ проти старих систем, новий модний КТМ, життя б'є ключем, бо воно у КТМ. КТМ. КТМ.